Зупинись, це важливо саме для тебе. Навіть якщо світ біжить дуже швидко і ти не знаєш, куди бігти тобі, зупинись. Я теж не раз бігла, бігла від себе, від проблем, від тиші. Думала, якщо буду рухатись ще швидше, все вирішиться. Але ні, всьому свій час. І ось я тут, в альтанці. І тепер я починаю розуміти, що це не випадково. Вона хоче передати щось дуже важливе саме тобі. Виявляється, мої історії виникають не випадково. Вони майже щодня приходять до мене самі, як гості з іншого світу, щоб я передавала їх вам. Тож зроби вибір, зупинись, не біжи далі на автопілоті, де альтанка стає місцем сили, а мої історії ключем до тебе самого. Переглянь мої відео знову, знайди свій ключ. Я впевнена, твої зміни на краще вже поряд. І я кажу це з глибокою вірою.